Палата номер 6. Далі лише гірше. Друзі, сьогоднішній зашквар, до яких, я думаю, вже багато хто звик, ну просто переріс всі попередні. Вдумайтесь в сам сенс. Підняти податки, які автоматично піднімуть ціни на товари і послуги під гаслом, це підняття податків відбувалося під гаслом необхідності збирання коштів на утримання армії. І от прийнято рішення, прийнято закон, податки будуть підвищено. І тут же ми чуємо, що будуть видаватися по 1000 гривень кожному для того, щоб ми змогли заплатити комунальні послуги. Тобто з нас забрали з кого 3, з кого 5, з кого 10, з когось, може, й більше тисяч гривень, а кинуть як кістку 1000 гривень. Ви розумієте весь цинізм, весь тупізм цієї ситуації? Всі ті, хто ще схвально дивиться на дії сьогоднішньої влади. Ви розумієте, що ваша підтримка призводить нас до фатального кінця? Це навіть не знущання, навіть не насміхання, я не знаю. Палата номер 6, виходу з якої, попавши туди, фактично немає. Друзі, далі лише гірше. Зашквари раніше були щотижня, потім щодня. Зараз вони тричі на день. Зашквар перебиває попередній зашквар, і це не зупиняється. Маразм, ідіотизм, нахабство, корупція. І це не зупиняється. Думаємо, поширюємо. Знаю, що зараз дуже небезпечно говорити. Сьогоднішня ще одна новина, що 19 блогерів і адмінів каналів було заарештовано, яких звинувачують в роботі на агресора, тому що вони висвітлювали роботу, що можна назвати роботу ТЦК. Але, друзі, значить, треба, як в радянські часи, передавати правду з вуст в уста, на кухнях, пошепки, але треба словом змінити цю ситуацію. Біда в Україні. Біда, і виходу з цієї палати номер 6 я не вбачаю. А ви бачите?